11 липня святкує свій 90-річний ювілей бродівчанка Віра Іванівна Стеблик. Запрошуємо пані Віру та її родину, знайомих, сусідів до телеекранів, адже це музичне вітання звучить саме з цієї нагоди – славного 90-ліття. Багате, оповите літнім барвистим розмаїттям життя прожила ювілярка. Турбота про родину, виховання дітей, праця, щоби створити своє сімейне гніздечко, у якому затишно усім. Від тепла, смачної їжі, доброї поради і підтримки в усіх життєвих обставинах. Сьогодні свої щирі вітання зі словами вдячності і доземним поклоном засилає син Михайло. Дякує мамі за її людяність, доброту, сердечність, любов і мудрі настанови, які так потрібні у житті, за підтримку у найважчі хвилини життя. Невістка Ірина безмежно вдячна за те, що прийняла в родину як рідну доньку, допомагала, підказувала, навчала, аби в родині завжди панувало взаєморозуміння, повага і любов одне до одного. Так склалося життя, що сьогодні свекруха мама і невістка дочка є підтримкою одна для одної на найкращих сімейних цінностях, а головне в любові, зростали й онуки. Сьогодні від них велика вдячність бабусі за казки, за пиріжки, за добрі і мудрі слова. Внуки Андрій, Віктор з сім'ями, внучка Людмила з чоловіком Андрієм, внук Павло з дружиною Галиною бажають своїй найдорожчій бабусі зустрічати кожен день з радістю, усмішкою і добрим настроєм та вдячні Вірі Іванівні за її виховання. Бажають сьогодні дорогій ювілярці світлих думок, радісних свят вже й правнуки Сергій, Андрій, Павло з сім'єю, Володимир та Лариса. А ще найбільша бабусина втіха – подарунок її багатих і щедрих на добро літ – праправнучка. Дає Бог здоров'я прапрабабусі, тішитися, споглядаючи, як підростає майбутнє родини Стебликів. А ще рідні розповіли нам про трудовий шлях пані Віри, який весь час пройшов у медицині. Тривалий час працювала санітаркою на швидкій, а згодом у стоматологічній поліклініці. Тож чимало пацієнтів та колег-медиків можуть теж сьогодні сказати шановній ювілярці дякую за її працю.
У свої літа Віра Іванівна Стеблик ще й до сьогодні має добру пам'ять, є ревною християнкою та сповідницею християнських цінностей. Ще й сама цього року ходила до храму на сповідь. Також мама, бабуся, прабабуся і прапрабабуся є берегинею сімейних традицій і до сьогодні смачно-присмачно готує на всю свою чималу родину, яку дуже любить збирати за спільним родинним столом. Найбільше бажання родини, аби Віра Іванівна прожила ще багато добрих днів і спокійних ночей, поменше хвилювалася за своїх захисників, бо ж найзаповітніше її бажання сьогодні, як і всього нашого українського народу, дочекатися їх вдома із перемогою. Віро Іванівно, залишайтеся такою ж молодою душею та енергійною. Довгого життя, наша рідна, в любові та розумінні, обіймаємо, аби ви ніколи не відчули тугу і самотності, аби в серці панувала незгасна віра і світла надія. Для святкового настрою ваші рідні дарують цей музичний сувенір – гарну українську пісню.
Коли сходить сонце ясне, посміхається згори, шлють на промені на щастя вишиванки кольори. Там навік переплелися наша доля і любов, і життя зелене листя, українська рідна кров. Вишиваночка, сорочка, зігріває серце нам, голка наче ластівочка, вишиває тут і там. Вишиваночка, сорочка, зігріває серце нам, голка наче ластівочка, вишиває тут і там. Вишиванко моя рідна, берегиня заповіт, в'ється кольорова нитка від воріт і до воріт. Одягаю вишиванку, коли радість на душі, і наспівую співанку, щоби слухали Вишиваночка, сорочка зігріває серце нам, голка, наче ластівочка, вишиває тут і там. Вишиваночка, сорочка зігріває серце нам, голка, наче ластівочка, вишиває тут і там.
Ріверданс приїхав у Київ.
Вишиваночка, сорочка. Вишиваночка, сорочка. Вишиваночка, сорочка. Ой, вишиваночко моя, голка, наче ластівочка, вишиває тут і там. Вишиваночка, сорочка, зігріває серце нам, голка, наче ластівочка, вишиває тут і там. Голка, наче ластівочка, вишиває тут і там.
Дякуємо вам! Народний артист України Іво Бобул та його друзі, чоловічий вокальний квартет «Гетьман». Спасибі!
Дякуємо. Спасибі, Іво!
Святом пісні!